Ну і нас запросили на іменини, так що на дві години зараз чуб дибом поставлю, щоб же ж отаку чолка. Ну, а як же, треба ж чимось відлічитися. <laughs> Прийду, щоб чолка стояла догори. І буде все в порядку. Так що будемо потихеньку милитися. А як же, господі, скільки того життя залишилось. Поїдемо, пообідаємо, да й привітаємо. Та й додому. Погнали ми. Сьогодні познайомлю вас зі сторіночкою, де ви зможете придбати професійні засоби для клінінгу. Формулан. Засоби дуже ефективні, ціни приємні, відправка є по всій Україні. Можна придбати набір для хімчистки, для ретельного прибирання, для підтримуючого прибирання. Засоби є різні. І ви можете почистити вдома абсолютно все. Обов'язково зберігайте цю сторіночку. Ну, а зараз деякі засоби ми випробуємо. Формулан дабл ю чотириста п'ять – це універсальний засіб, який підходить для фінішного натирання поверхонь. Підходить для скла, дзеркал, металевих поверхонь, і для матових, для пластику, і для інших. Він уже готовий до використання, його розводити не треба. Розпилюємо на поверхню і серветкою круговими рухами до повного висихання витираємо, не залишає по собі розводів. Супер! І не потребує змивання. Клас! Супер засіб. Має приємний аромат. Формулан зет сімсот тринадцять, універсальний засіб активна піна, підходить для чищення різних поверхонь, крім санвузла. Ним можна почистити м'які меблі, ковролін, дуже добре справляється з фломастерами, маркерами, слаймами, клеями і тощо. Ну і зараз ми його випробуємо. Так, фломастер і наносимо засіб через пінний тригер і залишаємо на п'ять-сім хвилин. Минуло десь сім хвилин. Уже не видно того фломастера, але по інструкції треба ще раз щіточкою так ніби піну підняти. От. І витерти. Ну, сухою тряпкою я взяла серветку. І хай воно висихає. Висихання прискорювати не треба. Цей засіб не залишає по собі ніяких розводів. А якщо прискорити висихання, може залишитись пляма. Тому хай він висихає природньо.
Формулан С шістсот сім – універсальний засіб, призначений для чищення та дезінфекції санвузлів, а також прибирає жовтизну і добре чистить світлий білий пластик. Можна почистити мийки із штучного камню, дуже добре чистить шви в ванній кімнаті, чистить та дезінфікує і так далі. В складі є хлор, тому працюємо в рукавичках. У мене в ванній кімнаті ось в уголках, бачите, з'явилося почорніння, потемніння. Тому зараз наношу цей засіб і залишу буквально на декілька хвилин. Ще трошки. Отак. Залишаємо. Через пару хвилин змила водичкою, від чорних плям нічого не залишилось. Хороший засіб. Формулан С шістсот два призначений для щоденного прибирання у ванній кімнаті. Це теж пінний засіб, нанести його, де ви хочете почистити яку поверхню. Можна губкою або ж серветкою розтерти для ретельнішого очищення і потім через деякий час просто витерти насухо. Цей засіб не потребує змивання. І Формулан П триста один – це засіб для миття підлоги. Його треба розводити десять грам на один літр води і помити підлогу. Має дуже приємний бусковий аромат. Дуже добре чистить підлогу і дезінфікує. Дівчатка, цими засобами користуюся вперше, але вони мені дуже сподобались, тому я хочу порадити і вам, щоб і ви придбали собі такі засоби. Переходьте, замовляйте, і хай ваша оселя сяє чистотою.
Всім доброго ранку. Ранок, як завжди, починається в салоні краси «Звізда» в Чернівцях. Улюблений салон. Збирають, боже, дівчата нас зібрали за сорок хвилин, волосся помили. Макіяж зробили. У мене сьогодні зйомка. Тому дуже-дуже дякую. Я задоволена, як завжди.
І сьогодні святкує свій день народження наша Наталочка. Наталочка, я вдячна Богу, що знаю тебе особисто. Кожні хвилинки, кожні годинки, проведені з тобою, мені приносять величезне задоволення. Ти розумна, ти чесна, ти справжня. Я бажаю тобі міцного здоров'я, я бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій. І знаю, що ти всього досягнеш. Обіймаю тебе. І знаю, я хоч і дуже-дуже далеко, але я душею завжди поруч з тобою. З тобою, з вами. Обіймаю. Дорогі друзі, з магазином Чіканчі Шоп знайома дуже давно. Знайшла цей магазин на просторах Інстаграм, замовила там колись собі давно косметику і дуже задоволена. І до сих пір я там замовляю собі все, що мені необхідне для догляду за обличчям. Ще по дорозі в Україну я собі замовила маску для обличчя, охолоджуючу від набряків, патчі і маска бальзам для губ. І ще є триколірна основа, покажу. Я дуже задоволена продукцією. Все так приходить запаковано, а скоро свято День мам. І от як подарунок, мені здається, кращого і не потрібно. Подарунок не потрібно, щоб стояв, а потрібно, щоб ви ним користувались і він вам приносив задоволення. Даю посилання на магазинчик за промокодом Кумушки Леночка доба мінус десять відсотків. І ще замовлення від півтори тисячі, доставка безкоштовна.